Усім привіт! Давай зіграємо у гру «Відгадай столицю за п'ять секунд». Усього буде три рівні – легкий, середній та важкий. Став лайк і пиши свої результати в коментарях. Розпочнемо з простішого. Яка столиця Німеччини? Берлін. Яка столиця США? Вашингтон. Столиця Іспанії? Мадрид. Столиця Румунії? Бухарест. Став лайк, якщо вгадав. Столиця Португалії? Лісабон. Туреччина. Анкара. Італія. Рим. Столиця Канади. Оттава. А щодо Фінляндії? Гельсінкі. Польща. Варшава. Ірландія. Дублін. А тепер середній рівень. Столиця Казахстану. Астана. Столиця Індії. Нью-Делі. Аргентина. Буенос-Айрес. Столиця Мексики. Мехіко. А яка ж столиця Бразилії? Бразилія. Столиця Австралії. Канберра. Швейцарія. Берн. Ісландія. Рейк'явік. Ватикан. Ватикан. Столиця Чилі. Сантьяго. Столиця Монголії.
Улан-Батор. Столиця Індонезії. Джакарта. Саудівська Аравія. Ер-Ріяд. А тепер складніші. Столиця Марокко. Рабат. Столиця Пакистану. Ісламабад. А щодо Ємену? Сана. Малайзія. Куала-Лумпур. Що, дуже важко? Тоді спрощую трішки. Єрусалим. Таїланд. Бангкок. В'єтнам. Ханой. Узбекистан. Ташкент. Непал. Катманду. Столиця Танзанії. Додома. Перу. Ліма. Ну що, скільки столиць відгадали? Пиши свої результати в коментарях і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.